Ми живемо в селі Петровське на Донеччині. Мене звуть Любою, а мою сестричку Вірою. Нас відразу й не одрізниш, бо ми ж близнюки. Ми ще вчимося в школі, але під час канікул допомагаємо рідному колгоспові. Це наша мама працює в польовій бригаді. А це тато, він бригадир. Від зорі до зорі в полі. Третяків у селі багато. Наш брат Василь закінчує курси механізаторів, а зараз проходить практику у нашого дядька Івана Васильовича Третяка. Так уже повелося, що жнива починає другий наш дядько Марко Васильович. А тепер по секрету. Коли торік дядько Марко одержав орден Леніна, то сказав, що працюватиме так, аби неодмінно героя заслужити. А наша сестра Галя щоранку веде у дитячий садок двох синів, а потім іде на ферму. Вона доярка. Після закінчення школи ми теж залишимось у рідному селі.